Друзі, вітаю! Сьогодні хочу поділитися дуже цікавим продуктом, який є в Чехії, і про нього дуже багато людей не знає. Цей продукт називається доповнкове пенсійне спорження, тобто додаткове пенсійне страхування, коли ви собі можете збирати гроші на пенсію. Так що ж тут такого цікавого? Із цікавого те, що є багато в Чехії роботодавців, які можуть вам посилати додатково гроші, помімо вашої зарплати, ще на цей додатковий рахунок, якщо він у вас відкритий. Тобто ви собі відкладаєте якусь частину коштів, наприклад, там візьмемо тисячу крон в місяць, плюс роботодавець вам може посилати якусь частину грошей, наприклад, п'ятсот крон, тисячу або там дві тисячі крон навіть. Плюс до цього вам ще дає бонус держава, в залежності від того, скільки ви собі вкладаєте на рахунок. Це може бути від двохсот крон і до трьохсот сорока крон на місяць. Тож таким чином ви збираєте цей, цей пул, самі платите, роботодавець вам платить, ще й плюс держава вам дає цей бонус, і ви відкладаєте собі ці гроші на пенсію. Кому цікаво більш детальніше прорахувати, скільки ви можете назбирати цих грошей в загальному, звертайтеся.